Гувер Колінспотворене кохання, частина шістдесят один. Тепер я зрозуміла. Зрозуміла дуже чітко, тому майже хочу, щоб Майлз заплющив очі. Адже швидше за все він не має тих почуттів, які я бачу на його обличчі. «Мені так добре з тобою», – шепоче Майлз мені в губи. Мій стогін служить йому відповіддю. Майлз просуває праву руку між нами і натискає на те місце, дотик до якого зазвичай змушує мене відкинути голову і заплющити очі. Тільки не цього разу. Я не відступлюсь. Особливо, коли він дивиться в очі всупереч тому, що сам казав. Так, я відмовляюсь відступати, але все ж таки даю йому зрозуміти, як мені подобається те, що він робить. Я не маю вибору, я не владна над власним голосом. Мій голос належить зараз дівчині, яка думає, ніби саме цього вона хоче від Майлза. «Не зупиняйся», – молить мій голос, дедалі більше підкоряючись Майлзу. <clears throat> Я й, <clears throat> я й не збирався. Майлз натискає сильніше і всередині, і зовні, бере мою ногу під коліно і підтягує її до своїх грудей, через що кут між нашими тілами трохи змінюється. Він щільно притискає мою ногу до свого плеча і входить ще глибше. Майлз, о Боже! Я вигукую його ім'я, закликаю Бога та чорта. Моє тіло тремтить, не впевнена, хто здався першим, але ми цілуємось, і наші поцілунки так само шалені та глибокі, як його поштовхи у мене всередині. Він стогне, я стогну голосніше. Я здригаюсь, він здригається ще сильніше. У нього перехоплює подих. Я дихаю так глибоко, що вистачить на нас обох. Майлз робить останній випад і придавлює мене до ліжка своєю вагою. «Тейт», – стогне він мені в губи, «чорт забирай, Тейт», повільно виходить і лягає щокою мені на груди. Це прекрасно, це страшенно прекрасно. Знаю. Майлз перекочується на бік і обіймає мене однією рукою. Ми тихо лежимо поряд. Я не хочу визнавати, що знову дозволила собою скористатись. Він не хоче визнавати, що це був не просто секс. Обидва ми брешемо самим собі. «А де Корбін?» – запитує Майлз. «Повернеться вночі». Майлз стурбовано хмурить брови. Мені краще піти. Він встає з ліжка і одягає джинси. Потім зазирнеш? Я киваю, встаю і також натягую джинси. Будеш проходити повз кухню, прихопи мою футболку, прошу я, застібаючи ліфчик. Майлз відчиняє двері спальні, але не виходить, зупиняється, дивлячись на когось. Чорт, Корбін. Я кидаюсь вперед, щоб перешкодити тому, що зараз станеться. Корбін сверлить Майлза очима на порозі своєї кімнати. Я заговорю першою. Корбіне, перш ніж ти щось скажеш, брат робить мені знак замовкнути. <clears throat> Опускає погляд на мій ліфчик, і його перекручує, ніби він до останнього сподівався, що між нами нічого не було.
Корбін відводить очі, а я поспішно прикриваюсь руками. Який сором, що він все чув. Брат дивиться на Майлза із сумішшю люті та розчарування. Як давно це продовжується? Не відповідай йому, втручаюсь я. Хочу, щоб Майлз просто пішов. Корбін не має права його допитувати, це ж смішно. Досить давно, засоромлено бурмоче Майлз. Ти її любиш? Ми дивимося одне на одного. Потім Майлз переводить погляд на Корбіна, ніби намагається вирішити, кому з нас догодити своєю відповіддю. Нарешті він повільно хитає головою, і така реакція не влаштовує ні мене, ні брата. Ну, хоча б плануєш покохати? І я дивлюсь на Майлза так пронизливо, наче його запитали, у чому сенс життя. Я чекаю на його слова ще нетерплячіше, ніж Корбін. Майлз переводить подих і знову хитає головою. Ні, пошепки вимовляє він. Ні, він навіть не планує мене покохати. Я знала, якою буде його відповідь, і не чекала нічого іншого, і все-таки мені дуже боляче. Навіть збрехати не міг, щоб не розчарувати Корбіна. Отже, Майлз не просто веде зі мною гру, він такий і є. Майлз не здатний на кохання, принаймні більше не здатний. Корбін стискає одвірок, закриває обличчя рукою і робить повільний вдих. Потім знову повертається до Майлза. Його очі немов дві стріли, спрямовані в ціль. У житті не бачила брата в такому сказі. Виходить, ти просто трахав мою сестру? Я чекаю, що Майлз відсахнеться, але він робить крок уперед. Корбіне, вона доросла жінка. Корбін теж робить крок назустріч. Забирайся! Не знаю, заради мене чи заради друга, але Майлз чинить так, як йому наказано. Іде. Я все ще стою на порозі своєї кімнати і дивлюсь на Корбіна так, наче готова накинутись на нього. Погляд у нього такий самий непохитний, як поза. Ти не знаєш, як це бути братом, тож не смій говорити, що я не маю права злитись. І він зачиняє двері. Я часто моргаю, щоб стримати сльози гніву на брата, сльози образи на Майлза і сльози сорому за егоїстичний вибір, який зробила. Ні, у них на очах я не плакатиму.